Привіт-привіт! Учора отримала 7 кілограм замовлення. Подивимося, що там. Два геля для душу. Це я замовляла для себе. Ось такий жіночий, кремовий, дуже ніжний, класний аромат. І ось такий чоловічий, морський, бадьорий, свіжий, гелєвої такої текстури, також 700 мл. Цих <clears throat> гелів для душу вистачає надовго. Вони густі, тому їх треба зовсім трішечки. Ось, і ми дуже їх полюбляємо. Наступна це річ, яку дуже чекає мій син. Я замовляла її саме для нього. Потім зроблю розпаковку, покажу, що тут таке. А хто знає, напишіть у коментарях. Хочете позбутися чорних цяток? Тоді ці два засоби саме для вас. Засоби цієї серії містять екстракти ромашки, а також алої вера, що допомагає не тільки ефективно боротися з чорними цятками, а також доглядати за шкірою, не пересушуючи її. У мене в руках тонік та ось такий очищувальний засіб. Цей засіб з відлущувальним ефектом, він допомагає м'яко та ефективно усувати чорні цятки. А тонік закріпить ефект. Взагалі, якщо ви бажаєте добитися найкращих результатів, краще брати усю серію, ну або ж декілька засобів однієї серії, тому що вони працюють разом ефективніше. Ой, бачу тут такий конвертик. Цікаво, що там прийшло. Багато чого цей раз замовила саме для себе, тому думаю, що це мої шкарпетки. Так воно і є. Подивіться, це силіконові шкарпетки, які ми одягаємо на п'яточку. Тому що, як правило, п'яти в нас найбільше приймають на себе нагрузки, навантаження, частіше пересихають, з'являються тріщини на п'ятах. І ось, щоб наш крем ефективно подіяв, потрібні ось такі шкарпетки на п'яточки. Вони силіконові, вони дуже класної якості, хорошо тягнуться. І я думаю, вони мені сподобаються, буду тестувати. Цей раз замовили у мене ось такий набір Attraction. Нагадаю, що він містить нотки чорної смородини, ожини, мускусу та ванільної амбри. Мускус – це природний афродизіак. Ой, <laughs> тримала задом наперед. Якщо хочете, щоб аромат тримався якнайдовше, а шкіра була гладенька та зволожена, то я рекомендую використовувати завжди в наборі з таким доглядовим лосьйоном, який зволожить шкіру, надасть приємного аромату, підсилить аромат ваших парфумів, і вони протримаються ще довше. Також цей лосьйон можна використовувати окремо на ніч після душа, на зволожене тіло. Тоді зранку ви відчуєте бархатісту шкіру і такий ніжний аромат парфумів.
Тут у нас прийшли лосьйони для тіла. Ці лосьйони у великому форматі 400 мл. Велика баночка, вистачає їх надовго, в них приємна текстура, вони дуже швидко поглинаються. Тут у нас з рисовою олією лосьйончик та гіалуроновою кислотою, інтенсивно зволожувальний. Також з запахом тропічних фруктів, тут ананас, папая, він дуже приємно пахне, зразу піднімає настрій, а також класно зволожує. Ось такий поживний з маслом какао. Усі три лосьйона підходять як для нормальної, так і для дуже сухої шкіри. Ще для себе я цей раз замовила ось такий інструмент для догляду за ніжками. Я його зараз і відкрию, і ми з вами разом подивимось. Тут є шліфувальний блок, тут пемзочка, вона ще запакована. І якщо відкрити з цієї сторони, має бути терточка. Так воно і є. Ось така терточка, з цієї сторони вона така гостренька доволі. Тобто можна ножки спочатку обробити цією терточкою, потім пемзочкою, зашліфувати шліфувальним блоком. І вони мають бути дуже класними, гладенькими, доглянутими. Будемо перевіряти. Звичайно, не обійшлося без дезодорантів. Куди ж без них? Ще прийшла ось така помадка Ультра. Це червоний, дуже класний мерехтливий відтінок, дуже гарний. Я коли буду в офісі, обіцяю, покажу вам його. Це відтінок номер 88. Для себе я також замовила в цей раз креми для обличчя з протінолом, які будуть покращувати стан моєї шкіри. Тут днівний та ночний креми. І ще цей раз для себе я замовила ось таку сиворотку. Це сиворотка для вій, в якій є вітамін Е, екстракт морських водоростей, там ще купа всього, що покращить стан моїх вій, зробить їх густішими, довшими, я сподіваюся. Ця сиворотка також підходить не тільки для вій, а ще й для брів. Ось тому буду її пробувати, тестувати, провіряти, дивитися результати протягом, ну, напевно, протягом цього місяця. І буду з вами ділитися. А, це ще не все. Мені ще прийшов ось такий крем для шкіри навколо губ та навколо очей. Також з протінолом. І переходимо до самого приємного. Це подаруночки. За мій заказ я отримала подаруночок ось такий спрей для тіла. Запах пурбланка, усім відомий, класичний, дуже популярний. Хтось, можливо, думає, о, вона стільки замовляє для себе, але ж в мене і знижка є, розумієте? Якщо у вас є особистий кабінет, то ці всі продукти будуть вам йти зі знижкою до 40%.
Тому не зволікайте, реєструйтесь за посиланням в шапці мого профілю і теж приєднуйтесь. Також, звичайно, це пробники новиночок наступного, ну, вже цього каталогу, тому що я здавала по каталогу вересня дуже пізно замовлення, аж на останньому тижні. Тому пробнички новинок цього каталогу мені вже прийшли. І, звичайно, каталоги. Їх багато не буває. І ще я тут бачу, мені прийшов каталог вже аж на наступний місяць. На цьому все. Дякую за перегляди. Пока!